В житті зараз якийсь такий момент, що день просто ідеальний, все класно, все супер, немає ніяких проблем, класно, всесвіт тобі показує, що ти рухаєшся на правильному шляху і все. Інший день просто капець, нема енергії, незрозуміло чого, апатія, нічого не хочеться робити, таке враження, що просто лежати і плакати хочеться. І якби я раніше це все відчувала, а я би просто загнала б себе в якийсь депресивний стан. А зараз я поділюся в кінці, що я роблю на даний момент, щоб себе не загнати в депресію. Я все життя робила через те, що треба, через те, що всі роблять, через те, що бо ж треба кудись добитися, щось зробити, до чогось рухатися. Не чула себе, не відчувала, не знала, що це таке нормальний стан, коли ти в ресурсі, коли ти можеш бути не в ресурсі, але дозволяти собі це робити, і відпочивати нормально, не відпочивати, типу нічого не робити з там, з роботи ти прийшов додому, як в нас є, ти приходиш з роботи додому і давай вдома ще щось робиш. Це є не відпочинок, це є заганяння себе, можна сказати, в могилу. І таким чином ми не відновлюємося ніколи. Вночі організму мало, а відпочинок – це сісти, посидіти, подивитись в одну точку. Я завжди буду про це говорити, бо це наповнення є ресурсом. І оце, коли я відчепилася від себе і, і перестала робити не тоді, коли, не тоді, коли треба, а тоді, коли хочу, коли є ресурси, тоді по-іншому в мене почалося все складатися. Але я теж є не ідеальна. Коли ти все життя живеш по принципу треба, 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 переключитися на хочу не завжди вийде. І от зараз в мене цей момент, і що мені допомагає справитися з тим, щоб відчувати баланс, це дозволяти собі, дозволяти собі проживати ці моменти, ці емоції, цей стан. Не ховати десь всередині, а проживати, дозволяти собі цей момент понити, посидіти, повтикати. І від цього стає легше. Дозволити собі просто годинку часу в день, починати з меншого можна, дозволити собі проживати це все і відпускати, понити часом, не затримувати в собі. І тоді ваш стан буде вирівнюватися.